Всім привіт! Е, Давайте покажу, що качати у Bums, е, чому такий великий level. Ну, зрозуміло, у мене такий level, е, тому що в мене багато друзів. Також я в себе граю ще на, на раз, два, на трьох девайсах. На трьох девайсах. І тому в мене, наприклад, як заходите, ви бачите, сто шістдесят друзів активних. В принципі, ось забрав шість лямів. Е, Ну, активних там може п'ятдесят-шістдесят, але не в тому діло. Ого, скільки я завдань не поробив. Е, так, ну, завдання, в принципі, то не проблема. Зайшли, вийшли, зробили. Е, опа, забрали лямчик. Е, дивіться, так, далі поїхали. На що потрібно робити? Так, ви, в принципі, знаєте, тут е, можна змінити мову. М, Мову можна п'ять мов. Е, Міняйте собі на рос-, на російську, на жаль, тільки російська. Е, так, є в нас тут магазин, тут можете вибрати собі... О, а як це мені... Ну, коротше, коли я заходив, е, оцей, е, ця жаба була безплатна. Зараз вона стала платною. Хм, прикол. Е, так, добре. І так, е, кожного дня ви можете брати експедицію. <clears throat> Я рекомендую брати експедицію відразу зранку. Е, цю першу без-, безкоштовну я не користуюсь, я сюди взагалі нічого не, не закидував навіть. Е, і так, друзі, далі. Як взяли експедицію, пройшло там чотири години, тоді ви заходьте в цю, е, коробку. Якщо ви її візьмете, ви, вам потім може випасти, е, ще, е, ще раз, ба-, е, ще раз експедиція. Е, може або випасти оця пляжна експедиція, або робоча експедиція, або ночна експедиція, без різниці. Е, головне, е, в тому, що, е, не беріть спочатку коробку, а потім, е, а потім, е, експедицію. Бо, е, ця коробка, якщо вам випаде, е, ось ця команда ракета експедиції, оця штучка перша, е, то вона стане, м, неактивною, і ви потім просто не зможете активувати. Тобто в будь-якому випадку перше береть експедицію цю безкоштовну, а потім через чотири години заходьте, відкривайте коробку, тоді коробка може ще раз його дати, ту експедицію. Е, так, тут поїхали, тут зрозуміли, забираємо комбо, комбо скидаю кожного дня. Е, по друзям зрозуміло, задачі, е, кожного дня забирайте задачі, тут досить велика сума, вона не збільшується від того, чи у вас є друзі, чи у вас є прибуток, сума одна і та ж. Е, далі, що в нас тут ще? Ну, покращення зрозуміло, грати, е, я, дивіться, перше, на, натиски. Я їх не прокачував, бо мені нема часу це стояти, тапати, коротше. Я не бачу в цьому сенсу, плюс воно дуже дороге.
Да, там великий ліміт, скільки двісті вісімдесят, ой, один п'ятдесят шість мільярда можна натапати, ну це не дотапати цілий день. Е, я просто йду через прибуток. І так, народ, що качати? Дивіться, все качайте по порядку, по порядочку качаєте. Просто що, наприклад, тут шістнадцятий level, так, просто щоб мені качати все на шістнадцятий, мені потрібно тут уже е, після десятого, дванадцятого оборота, у мене тут зараз вісімнадцятий показує, е, ось ці штучки треба качати перші на більший level. Ось і поїхали. шістнадцятий level, коротше, прокачуєте все підряд. Воно все підряд прокачується. Наскільки пам'ятаю, треба, скільки друзів, зараз я вам скажу, три друга мінімально, щоб відкрити, але якщо вам далі, далі буде потрібно, то вам треба там чотири чи п'ять друзів, щоб десь на восьмому, на сьомому, восьмому левелі вам треба, щоб чотири-п'ять друга було. Неважно, чи вони активні, чи не активні, щоб просто відкрились, о, здається, оця, ой, не ця, ось ця карточка. І ще якась там карточка. В принципі, ви можете і без них, але, ну, можете там чотири друга, я думаю, знайти, щоб вони хоча б просто зайшли і вийшли. Ну, і, коротше, ось так по порядочку все качаєте на шістнадцятий level. Все підряд. Ну, в принципі, більш тут нічого такого немає. Качайтеся, народ. Все у вас вийде. <laughs> Доженете мене і будемо разом радіти. Надіємося, що лут, лут буде хороший. Тому всім гарного дня, ночі, до побачення.